Всім привіт! І ви на каналі Будинок книг. Сьогодні у нас розпаковка нової книжки. Ось, дивіться. Я, я от буду її зараз розпаковувати. Так, відкриваємо її. Відкриваємо. Ось так. Ось це перша книжка, яка ось тут от є. Різдвяний Бука. От тут тут є така цікава. Ось. Тут написано, що на Різдво у Власа день народження, якому виповнилося день, день народження десять років. Йому його було найзавітніше бажання відсвяткувати е, Різдво з батьком. Його батько був в Його батько був в армії, тож вони не могли, і його найкраща подруга, подруга хотіла е, зробити, щоб тато міг повернутися, але, але в нього, в неї не вийшло, і тут на допомогу приходить Різдвяний Бука. Ось це книжка. Ось перша Різдво, Різдвозаврова пісня. Ось друга. Різдвяний Бука. Що, дивіться, вона цікава дуже. Тут розповідається, що на Різдво Власа його день народження було, ну, на його день народження було в Різдво. І його найбільше бажання було відсвяткувати день, його день народження і Різдво з батьком. Але його батько служив в армії. Його найкраща подруга була, і вона хотіла, щоб його, виповнити його бажання. Але тут приходить Різдвяний Бука. І хто такий Бука, чому він? І він викрадає дітей, щоб їхні мрії не збувалися. Це ось це друга книжка Різдвозаврова пісня в прозі. Це вона отак от Вона така, вона дуже цікава. Я думаю, так, що тут написано, що Любий Санту, це я, Вільям. О, ви, вибач, що знову пишу, але ем, ми повинні знову врятувати Різдво від... Е... Тож кажу, як є, приготуйся. Ми випадково випустили Ебенезера Скруджа зі старого примірника різдвяної пісні. Е, і тепер він розгулює на волі, витягує з усіх радість Різдва. І нам потрібна е, допомога. Е, прошу, приїжджай якомога скоріше. І Заврика за, е, прихопи, ясна річ. Нам потрібно рятувати Різдво знову. Заврик – це ось цей динозавр, різдвозавр. І так, ви були на каналі Херобрі. І ви були на каналі е, Будинок книг. І ми сьогодні дізналися про оці дві цікаві книжки.